На нашому старичку, ветерану гри. Всім привіт, всім добрий вечір, шановне панство. Всіх радий бачити вас. І мої вітання новим і старим друзякам. Зараз катанем на Яматку, а потім підемо на Прусію. Прусія себе гарно почуває, але ну, я не знаю. Звичайно, що Курфюрст все-таки це є Курфюрст. А Прусія це Прусія. Все-таки є якась між ними відмінність, хоч і на початках, як говорили шановні. Так, цей скін мене, мені дуже сильно подобається. Цей скін зроблений самим Макото Кобаяші. Це такий японський, там він є художник. Дуже-дуже класний скін і реально просто, я кажу, настільки воно класно, це все зроблено, от ви можете бачити це все. Я спеціально собі от так збільшу. Ось Ямато, чотириста шістдесятий калібр, панове. Мастодонт. Мастодонт нашої гри. Моя перша десятка була Монтана, Ямато то вже була друга десятка. Та, в багатьох Ямато, тому що особливо тоді вибору такого не було, і ті, хто грає з самого початку, знають, що Ямато це був ух, мрія, мрія на початках. Ямато, Монтана, шалене П П О, блін. Е, то не то, що зараз авіки літають собі і просто тебе безнаказано вбивають. Ні, тоді, ех, згадати ті часи. Тоді і лінкори були ППОшні, а на Демойна це взагалі не знати, що таке, щоб авік на нього залетів. Блін. Там не встиг залітати, вон ті літачки вже сипалися. А зараз хіба що Холланд може косити, ну і Устін. Устін може косити під заградкою все. Ось він залп. чотириста шістдесятого калібру, пацани. Відвертає негідник. Ніби авіка посвітити. Це реально, блін, мастодонт. Саме привіт, привіт. Дякую, дякую, братику. Навзаєм, навзаєм, друже. Навзаєм. Мої шанування всім, хто завітав. Я всіх радий бачити вас, старих і нових друзів. Мої вітання. Всім приємного перегляду і абсолютно підтримую. Тихо вам ночі тихенької, щоб все було окей. Це саме головне.
Я не можу зрозуміти, куди я вистрілив спочатку, щось не зміг. Бляха, не грав я на Ямато давно. Та, абсолютно, Айбі, я з тобою згідний, друже. Так, є влучання на тисячу нещасно. Будемо зараз там когось ще гнобити, або нас будуть гнобити, хлопці. Так. Ну, йдемо помаленьку. Дарінг. Хто його засвітив? Сієтл. Не можу я взяти випередження ще нормальне, от і все, бачите. Ну, треба пристрілюватися, шановне панство, тому що Лос-Андес там, бляха, маневрує, мінус Марсо. Офігеть, просто офігеть. А Ямато, він і зараз, я кажу, що не втрачає. Не втрачає своєї актуальності, панове, тому що це є Ямато, мене.
Capture that area.
Та, тільки ще би влучити, і взагалі було би бомбезно. Де Гросе, ти щось, братику, так то вон невдало.
The ship is on fire.
Ну, геть невдало ти тут присосався до мене, блядь, від слова зовсім.
All stations, concentrate fire on the target.
Там гарно летить по Зітену.
Target penetrated.
Дуже прошу. Просто мінус тридцять тисяч.
Concentrate fire on the enemy warship.
Місурі вже по мені пристрілявся. Ах, Наполі.
Torpedoes dead ahead. Problem solved, sir. Torpedoes direct front. All stations requesting fire on the designated target.
Курва, Наполі.
All stations reporting the position of the strategic target.
В димі сховався. Абсолютно згідний. Абсолютно, друже, згідний з тобою. Все ти правильно говориш. Це реальна легенда. Хоче П Т З спрацювати. Ну та, є таке. Ай, на шість тисяч всього. Ух ти, бляха, хаяте. О, ну він, звісно, мій буде торпедоприйомник. Питань нема.
Буде моїм торпедоприйомником. Буде мене від торпед застраховувати.
Capture that area.
Так, я думаю, тут є сенс, хлопці, заходити сюди разом з Джорджією.
Fighter airborne.
Треба нам йти і щось робити, бо то по-іншому ніяк не буде. Так, не забуваємо, друзяки, про вподобаючки, тому що це допомагає каналу розвиватися. Підписуйтесь, хто не підписаний. Кличте друзів, сусідів. Ми з вами тримаємо ціль до першої тисячі. Буде тисяча, ми відразу робимо, панове, офігенний розіграш. Будемо розігрувати кораблики.
All forces, capture that area.
Будемо розігрувати кораблики з вами. Все, Сієтла. Ух ти, детонація. Прикольно. Так, ну тут есмінець нас чекає, от в чому питання.
All stations, concentrate fire on the target. Fighter returning to ship. Torpedoes dead ahead.
Про що я і говорив. А де гроси суни, де гроси суни просто на ізі.
Torpedoes dead ahead. Torpedoes dead ahead.
М-м-м. Другий залп, звичайно, був нікудишній. Так. Хаєте забрали. Ми можемо спокійно рухатись далі. Тут головне не спішити. В таких ситуаціях, хлопці, головне не спішити. Цитадель це якраз іде під ватерлінією. Чому ціниться? Тому що саме звітом вилітає максимальна шкода. Максимальна шкода вилітає. Саме звітом. З цитаделі. Ватерлінія. Ось тут. В кожного корабля вона там схована.
Ну, мені зараз можуть вибити цитадельку, якщо буде влучання. А, ну він на фугасах, тому це не страшно.
Ship is on fire!
Він на фугасах, це не страшно. Цитадель — це от якраз де вотерлінія, це, ну, бачиш, це все потрібно просто розказати, показати немає.
All stations requesting fire on the designated target.
От як іде корабель, відповідно прицільну планку потрібно тримати якраз де от вотерлінія. От я зараз взяв випередження по цитаделі. Тобто максимально прицільною планкою цілитися, щоб було от де лінія з'єднання води і низу кораблика ворожого. І відповідно там іде максимальна шкода. Звідти вилітає максимальний демедж. Важче всього вибити цитадель в німецьких лінкорах. Це Курфюрст, це Тірпіц в них. Та хована дуже сильно цитаделька.
Concentrate fire on the enemy warship.
Та, та, там можна собі поставити, відповідно. Ах, блін. Ну, там, по-моєму, цей товариш ловить торпеди. Ну, зараз ми зайдемо в порт і ви собі глянете. Я покажу. Саме звітом і максимально ціниться. В кожного корабля цитадель інша, абсолютно згідний, інше розташування. І важче її дістати з того чи іншого корабля. От в чому питання. Ну що, ти в дими сховаєшся, Наполі, та? Ладно, не цікавий ти мені поки. Іду я до Міссурі. Злой одесит, моє шанування, привет. Привет, привет.
Так, ну я мушу відвертати тут. Бо є загроза зараз піти в порт від Вермонта, пацани. Бляха-муха, ну що ж так наші всі посипались? Ну йоперний театр, пацани. Злої десять будемо старатися, друже. Обов'язково. Обов'язково. Все, що буде залежати від нас, все максимально будемо робити, братику.
The enemy team has taken the lead.
Да-да, все, що буде залежати від нас, все будемо робити. Ну тут що, зливна катка, незважаючи навіть на те, що у нас дві точки, і ми накинули сто п'ятдесят тисяч. Ну і зараз мені Вермонт там присандалить і все. Місурі красавчик в них. Вообще просто на ізі. Чувак там грає, ламає всім лиця. І дядько Вермонт тут мене обіжає, блін.
Ship is on fire. Fighter returning to ship.
Йо-моє. Потонув я ті невидимі скали підводні, блін.
Problem solved, sir.
Шлях би трафив. Ну, по авіку. Бля. Ну, я падаю тут. Я падаю просто і все банально.
Torpedoes to port.
Хіба Вермонта попробую забрати.
The enemy is about to win.
Я зараз підставлюсь просто під Міссурі, Міссурі вийде там і все.
The ship is on fire.
Вермонт забрав. Самель, дякую, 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 друже. <laughs> Давайте. Ну, майже двісті ка накинули, але не вдалося. Ось такий він Ямато. Все-таки не втрачає, не втрачає він своєї актуальності, шановне панство, і при грамотній